Футбольний прогноз, експрес-ставка на 27.07. Невеликі коефіцієнти, ну, деякі будуть чуть більші, але в основному такі невеликі, я думаю, саме такі сходяться. Перші матчі — це Кубок Австрії. Перша команда австрійська Вільдон, вона не є професіональною, грає десь там далеко, і Лінц має вигравати. Дають 1,14, в принципі, не такий слабий Лінц, хоча шанси, звісно, завжди є в якісь команди, але беру, якось я впевнений в тому, що мають виграти. Наступний матч — це Штурм, також нічого не вигадував, 1,09, по м'ячам там теж нема що вибрати, саме беру чисту перемогу, якось не віриться, що Штурм вилетить уже з кубка на такій стадії, не виграє, це якби... Хоча шанси, звісно, є в кожній команді, але мені якось не віриться. Андерлехт, от, якщо взяти Андерлехт, Сінтрейден, якщо взяти саме Сінтрейден, минулого сезону була сильна команда, зараз продали деякі ключові гравці, і потрібно шукати гру по-новому. А Андерлехт, я думаю, він має так якби добавити в своїй грі. Саме добавить, чемпіонат тільки починається, і беру саме, можна взяти чисту перемогу. Чисту перемогу так само беру, можна взяти по забитим м'ячам, більше 2,5 брати, я думаю, голи в чемпіонаті Бельгії залітають, але беру якби чисту перемогу, це такий немалий коефіцієнт. Можна взяти індивідуальний тотал саме на Андерлехт, що заб'є більше 1,5, тому що 1,5 дають коефіцієнт, це такий досить, ну, немалий коефіцієнт, я вважаю, коли команда грає вдома, ще треба виграти, тут 1,2 і не завжди сходиться, тим більше. Мабуть, вони по першому, ну, по минулому сезону, що Сінтрейден сильною було такою командою. <clears throat> Далі йдуть Олімпійські ігри. Збірна Аргентини вже програла один матч. Якщо тут ще програє чи не виграє, то вже можна їхати додому. Беру тут індивідуальний тотал на Аргентину. Саме більше 1,5. Думаю, два м'яча вони тут заб'ють і більше. Має якось прорватися команду. За мірками Олімпіади досить сильна команда приїхала. Збірна США дають 1,67. Також досить сильна команда, і вони якби грають. Має тут не проігрувати, я вважаю. Мають не проігрувати, але беру саме на те, що США заб'ють гол. Заб'ють гол, невеличкий коефіцієнт іде, але, ну, має сходитися такі. Я взагалі вважаю, що вони можуть виграти, але завжди треба підстраховуватись, якщо виграти. Все-таки це футбол, і люба команда має шанс на перемогу, там на нічию, то гол забити це реально. Да, хоч і не маленький коефіцієнт. На французів нічого не вигадував. Досить сильна команда, збірна Франції. Я думаю, вони так само виграють цей матч. Хоча дають коефіцієнт 1,25. Якби давали, так якби ще й непогано дають, хоча хто зна. Далі йдемо, це чемпіонат Сербії.
Партизан грає на виїзді. Єдинство проти Єдинства. Дуже так якби зіграв в Лізі чемпіонів. Програв так якби бездарно, хоча там є дві сторони, якось він з тактикою, я думаю, не вгадав, якось вони грали дуже так м'яло, і Динамо везло, де й наполучали трохи м'ячів. Думаю, тут про Лігу чемпіонів їм вже можна забутися, треба думати вже про Лігу Європи, і потрібно якось та саме реабілітація, тому що якщо почне всім проігрувати, то так і тренера можуть звільнити. Єдинство, це така команда, вони, в принципі, мають вигравати, можна брати чисту перемогу, але я беру X2, що було напевно. Я думаю, сили тут їм нема що берегти, тому що відіграти 4 м'яча в Лізі чемпіонів тут якби їм не вийде саме X2, то можна брати і чисту перемогу, я вважаю, він має вигравати. І останній матч — це Славія Прага. Теж дають не малесенький коефіцієнт. Маленький коефіцієнт дають, я саме беру на P1, по забитим м'ячам там теж нема що вибрати. В принципі, Славія має забивати 2 м'яча, чи заб'є вона 3, хто знає, може брати і більше 2,5, але якось ставку намагаюсь поставити таку, щоб не ризикувати. Вона вже втратила очка Славія, я не думаю, що ще буде втрачати очка. Буде досить так підозріло для такої команди проігрувати чи не виігрувати, потрібно боротися за чемпіонство. Отакий вийшов експрес-ставка, майже 5 коефіцієнт, лайк за прогноз і всім удачі!